Дитячі футболочки Lupilu, натуральна тканинка, 100% котончик, 110, 116, 98, 104, 110, 116, 134, 140, 158, 164, 134, 140, 122, 128, 134, 140, 146, 152, 123, 134, 140, 110, 116. Такі йдуть в упаковочках, такі по одній одиничці в упаковочці. 98, 104, 110, 116, 110, 116, 98, 104, 110, 116. Ідуть такі базові, простенькі. 98, 104, 110, 116. Такі йдуть три одинички в упаковочці. 110, 116, 152, 98, 104, 86, 92, 146, 152 таких іде дві одинички. Три одинички в упаковочці 98, 104, 98, 104, 110, 116, 110, 116, 98, 104, 98, 104, 76, 92, 98, 104, 110, 116, 98, 104, 86, 92, 98, 104, 110, 116.